Зараз говоритимемо про ситуацію на Донеччині, найгарячішу точку, мабуть, зараз на лінії фронту. До нас приєднується голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, добрий ранок вам.
Вітаю вас, Яна.
Росіяни заявляють про те, що вони вже в Пісках, і навіть Американський інститут дослідження війни позначає Піски як зону, яку росіяни називають підконтрольною собі. Що там відбувається насправді зараз? Під чиїм контролем цей населений пункт під Донецьком?
Населений пункт Піски контролюється українськими збройними силами, відповідно, українською владою. Ми дуже багато чули, і я протягом вже і повномасштабної війни чув, наскільки <clears throat> фейкова пропаганда і фейкові повідомлення, які безпосередньо спрямовані на населення або окупованих територій, або на зомбоване населення Російської Федерації, саме про те, що і Слов'янськ під контролем, і вони на підступах Краматорську і так далі. Але я чітко знаю, про що я кажу, і тому так, дуже гаряче у вказаному населеному пункті, але професійним командуванням вжиті додаткові заходи для того, щоб не відбулося і плани ворога не були реалізовані. Поряд з цим по лінії фронту дуже гаряче, величезна кількість обстрілів, і саме за допомогою <clears throat> населеного пункту Піски хоче ворог не просто вийти на Авдіївку, а просто її обійти для того, щоб реалізувати свій подальший наступ. Але плани ворога зрозумілі, відомі і, повторюсь, додаткові заходи необхідні вживаються для того, щоб ворог не пройшов. Додаткові заходи і з координації також залучається військова адміністрація максимально для того, щоб додаткові споруди і оборону облаштовувати. Працюємо над цим щодня.
Тобто задача ворога – оточити Авдіївку, правильно? І таким чином замкнути в кільце наше угруповання?
Там угруповання не оточити, обійти її.
Ага.
Але ці плани і як їх бачать, то вже Генеральний штаб, вони дуже добре розуміють, яка ситуація, і тут по місту йде відповідно по вертикалі доповідь по всім подіям, які відбуваються, і, повторюсь, плани ворога зрозумілі і максимальні заходи вживаються. Тому тактика ворога, скажу простіше, вона не змінюється. Тобто в Авдіївку заходити ворогу, ну, якщо б не було такого шаленого спротиву, то, звичайно, він би зайшов. А так просто він нищить Авдіївку, в якій немає жодної вцілілої будівлі вже доволі довгий період часу. І обстріли ведуться цілодобово постійно, як і практично всіх населених пунктів по лінії фронту.
Ще один такий населений пункт, який виділяє і Генштаб, це Бахмут, де росіяни, знову ж таки, за даними Генштабу, мають частковий успіх. Що відбувається у цьому населеному пункті, які там руйнування і наскільки росіяни наблизилися до нього?
Росіяни обстрілюють постійно Бахмут, Сіверськ, Соледар – це основна лінія, куди вони хочуть підійти. Так, вони доволі близько до міста Бахмуту, тому що давайте ще не забувати, що Луганська область не є повністю під контролем ворога. Тому з наближених сіл Луганщини ворог також намагається прорватися до Бахмуту, вийти до його окраїн. І знову ж таки їх тактика – це постійні обстріли з РСЗВ, артилерія і ракетні удари, і авіація по вказаному місту. Тому ворог також не може свої численні спроби реалізувати. Він максимально наближається, зазнає вогневого ураження, після цього відходить. Але знову ж таки він застосовує тактику не тільки проти військових, а перед такими наступальними своїми діями, які багато разів на добу відбуваються, йдуть масовані обстріли цивільної інфраструктури, де, на жаль, щодня фактично гине місцеве населення.
Ну, у зв'язку з цим, наскільки я розумію, і була розпочата обов'язкова евакуація з Донеччини. Які результати станом на зараз і яку мету ви собі ставите? Тому що 100% людей вивезти, мабуть, неможливо, утім, реалістично, скільки треба вивезти?
100% людей ми і не ставимо, щоб вивезти. Я нагадаю, що 3/4 людей вже покинули Донеччину. Це в першу чергу ті, які добровільно виїхали, які розуміли всю ситуацію складну. І одна чверть лишилась. Це ті люди, які максимально налаштовані на те, щоб лишитись на Донеччині. Але дякуючи уряду, Міністерству реінтеграції, які дуже так плідно долучились і координують цей процес, люди, по-перше, розуміють, куди вони їдуть, які умови, які виплати відбуваються. Ну і, звичайно ж, це закріплено розпорядженням Кабміну від 2 серпня, в якому люди, які відмовляються, особливо це стосується людей з дітьми, пишуть добровільну відмову від обов'язкової евакуації, і також людям роз'ясняється їх права, обов'язки і відповідальність за неналежне виконання своїх обов'язків як батьків. Тому що ми бачимо, що Снаряди, реактивні снаряди, ракети, вони не обирають. Діти це дорослі, люди похилого віку, їм байдуже, вони нищать все. І тому по евакуації, да, наша кількість по опалювальному сезону, щоб людей лишилось приблизно 235 тисяч осіб. Ми максимально над цим працюємо, так само, як і максимально ми виконуємо і підготовку до опалювального сезону. Не займаємось, як дехто, вибачте, диванних експертів хоче сказати, що ми тільки займаємося евакуацією. Ми дуже плідно і щільно працюємо над тим, щоб пройти осінньо-зимовий період. І робимо ці дві справи паралельно. Але евакуація обов'язкова.
Угу.
Що проходження осінньо-зимового періоду – це звісно, але номер один і на першому місці – це життя та здоров'я жителів Донеччини.
Однозначно. Дякую вам дуже за те, що долучилися і проінформували нас. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, став учасником марафону.